Думав же я, як оцю зірочку збити. Тут же ось бив я, ось, зуби заплескав даже трохи. Ну це, думаю, не той, не страшно. Ну ніяк ударить. Тут уже я грів газовою горілкою. Ну хіба ти його так нагрієш дуже. Ну, ударить же ніяк. І придумав я ось що. Тут же в мене є типа сквозне. Подшипник я вже відкрутив із тих тарелок. Отак ось сюди підставив під клавішу таку досточку, брусочок, щоб вже воно стояло. <clears throat> Не знаю, чи тут повинні бути якісь заглушки, чи ні. Нема тут нічого у мене. Ні на цій стороні. І тут же нема нічого. Вон, як видно, подшипник уже відкрився сам і почав розсипатися. Він то ще в кучі. І придумав я ось який спосіб. Думаю, вийде. Пішов у товариша, узяв я в його перфоратор ударний. Зараз ним попробую відтіль з середини ударить. Думаю, получится отак. Думаю, як варіант. Иначе удачі не видать. Міста ж взагалі немає і не знаю, чи тут вийде її вибити. То знять повністю, чи не вийде. Будемо дивитися. Собрали пів села, завели генератор, привезли автоген, різак і починаємо гріти, то що на холоду не пішло. Давай, бий! Хорош!
Все.
Уперлася у транспортер. Ну вже хитається, зараз зніметься.
Не зніметься.
Подшипник розбили ще вчора.
Так.
Оцим способом. А зв'язочку не дає вал. Зараз будемо якось відхиляти, щоб нічого.
Сань, виключай.
Да. А, подождіть. І ще ж той. Осталася внутрішня обойма з подшипника. Бий по обоймі. Да, бий. Ага.
По пальцям.
Ні-ні-ні.
Минув, то ти минув.
Нижче. Щоб вже не повредити тарілочки оці. Ага.
Минаєш.
Ні-ні-ні, то не видно там нічого. Світу немає, електрики немає, від генератора працюємо. Зводочка все, нагріли різаком.
Там тільки ж не знімеш їх, блядь.
Ну, зараз будемо щось думати.
Мішає елеватор, блядь.
Мішає елеватор.
Прийдеться подавати весь валу. Я там теж такий подшипник.
Бий! Настроїмось, там теж не так зручно.
Елеватор,
Так сказати, процес происходить вживу.
елеватор, блядь, це треба подшипник розконусовувати, блядь.
Ну, мабуть. Я теж не бачу.
Ну давай.
Бий, бий. Пішов, пішов, пішов. Пішов, давай, пішов. Обойма пішла. В общем.
Так, подожди, а треба ж шпонку витягувати.
Ну, зараз дойде.
Тобі видно шпонку?
Да. Шпонка там. Ага.
Саня, так
Все, все, все. Все, все.
хватить.
Хорош.
Так.
Не чуть нічого. В общем, перфоратор наше все. Наше спасение. Да. Да. Ага, ось один.
Тепер.
Там другий.
Треба або ж якось вал подати.
Все.
Всі і з луками загляни.
Откручуємо цю обойму. І подвигаємо сюди вал.
А з ким ти балакаєш? З ким ти
Провертаються болти, треба подержати.
Наскільки да?
На 17.
З ким ти балакаєш? Ти думаю, я їбала шум нахуй, блядь. І ось там не хватало в інтернеті.
Я розказую, я не балакаю. Показую, як треба робити правильно, як ми робили. Може, це неправильно? Ну ми робимо так. Нагріли. Отаким приспособом.
О, зв'язочка пішла, обойма пішла. Все пішло. Зараз відпускаємо вал. Уходить воно туди. І все. І діло, можна казати, зроблене. Замовили новий подшипник. Зараз привезуть. От і все. Думаю, діло буде. Чекаємо далі. Канал "Мої помічники", підписуємось. Значить, замінив подшипник. Все вийшло. Все провертається, все крутиться. З цієї сторони замінив і на тій стороні. Такий самий підшипник теж замінив. Зразу. Він там нормальний був, ну, поміняв. То що зняв. Так, трошки послідовність. Хто нам не зрозумів, може, що так швидко воно происходило, як я його міняв. Тобто, нагрів спочатку зв'язочку газовою горелкою, балончиком. Ну, воно не прогрілося. На холодну попробував бити перфоратором із середини. Отуди, у ту щілину. Воно не пішло на холодну, хотів усе зразу і подшипник обойму, і зірочку загнати сюди. Хоча б зрушити, ну не вийшло. Привезли різак, більша температура, нагріли он, до красна, ну не до красна, ну так, хорошо нагріли. Ударили, моментально пішло усе. Ну, тут же воно уперлося у елеватор. Прийшов на тій стороні так само. Знімати подшипники, туди подвигати вали. Потім все воно знялося. В обратній последовательності одівали. Понадівали все. Ну тут, звісно, більше пішло времени оті болти вставити, чим ці. Чим подшипник зняти. Незручно, невдобно. Поставив такі ось болти під квадрат. Тільки коротше ж, щоб не проверталося. От десь так. Все вийшло. Хто там казав, чи думали, що розбирати треба це все, обдурив я його. Нічого не трогав, все, дивіться, грязне, все в пилі. Нічого я не знімав, не віддвигав, не відкручував ні одної деталі лишньої. Десь так. Все. Всього хорошого, пока.